Привіт усім! Давайте сьогодні поговоримо про те, як нарешті взяти під контроль власні гроші. Звучить складно, а от і ні. Нам допоможе один простий, але, повірте, надзвичайно потужний інструмент – бюджет. Це, по суті, наш з вами шлях до фінансової свободи.
Знайома ситуація, правда ж? Кінець місяця, а гроші, ну, ніби крізь пальці витекли. І головне, сидиш і думаєш, а куди вони взагалі пішли? Це, знаєте, таке типове фінансове розчарування. Але хороша новина в тому, що з цим можна і треба щось робити.
І відповідь на це питання, як ви вже здогадалися, бюджет. Тільки не треба лякатися цього слова. Це ж не якась складна фінансова магія. По суті, це, ну, просто план. План для наших з вами грошей. Він як карта, яка показує, звідки гроші прийшли і куди вони прямують. І неважливо, чи це бюджет для однієї людини, чи для цілої сім'ї.
І давайте одразу домовимось. Ми не будемо ставитися до цього як до якоїсь нудної роботи. Ні. Давайте подивимось на це як на захопливу подорож. Це наша власна дорожня карта, яка проведе нас від стану «де мої гроші» до повного контролю і спокою.
Отже, ось наш маршрут, наша подорож. Ми пройдемося чотирма рівнями. Почнемо з основ, з бюджету версії 1.0, потім трохи його вдосконалимо до 1.1, далі перейдемо на рівень 2.0 і нарешті досягнемо майстерності на рівні 3.0. На кожному кроці будемо здобувати нові, скажімо так, суперсили. Ну що, поїхали?
Так, починаємо з самого початку, з першого і, мабуть, найважливішого рівня. Це той самий фундамент. Без нього, ну, просто ніяк не збудувати міцний фінансовий дім. Абсолютно кожен починає саме звідси свій шлях до фінансової ясності.
І знаєте, в чому тут вся суть? Перший крок, він до смішного простий – просто записувати. Так-так, брати блокнот чи відкривати нотатки в телефоні чи якийсь додаток і фіксувати абсолютно все. І доходи, і витрати. Кожна чашка кави, кожна поїздка на таксі, кожна гривня зарплати. На цьому етапі ми просто збираємо, так би мовити, сирі дані про наше фінансове життя.
А ось на наступному кроці на рівні 1.1 ми починаємо наводити лад у цих даних. Беремо наш довжелезний список і починаємо його сортувати. Групуємо все за категоріями. Ось це доходи, а це витрати. І ось вже простий перелік перетворюється на щось значно корисніше, на чітку картину, яка показує, звідки гроші приходять і, що найцікавіше, куди вони зникають.
Супер! Фундамент є. Ми вже знаємо, що відбувається з нашими грошима зараз. Тепер час піднятися на наступний рівень, стати справжнім стратегом. Тут ми перестаємо просто дивитися в минуле і починаємо використовувати ці знання, щоб зазирнути у майбутнє.
Ні-ні, ніякої кришталевої кулі чи ворожіння на кавовій гущі. Ми використовуємо наші ж дані. Прогнозування – це коли ми перетворюємо пасивне спостереження на активне планування. Тобто починаємо передбачати події, а не просто реагувати на них, коли вони вже сталися.
І ось вам пара ключових порад, щоб це працювало. По-перше, горизонт планування. Краще дивитися наперед на кілька місяців, а в ідеалі на рік. Це дає повнішу картину. І по-друге, дуже важливо – уникайте випадковостей. Не треба включати в план виграш в лотерею чи якусь несподівану премію. Спираємось тільки на те, що є стабільним і передбачуваним.
Що ж, вітаю! Ми дісталися вершини, найвищого, просунутого рівня. Це рівень майстра. Тут ми вже не просто плануємо. Тут ми стаємо капітаном власного фінансового корабля і починаємо активно ним керувати, вести його до нашої мети.
І ось тут відбувається ключова зміна в голові. Ми перестаємо бути просто глядачами, які спостерігають за рухом грошей. Ми стаємо активними гравцями. Свідомо коригуємо плани, контролюємо свою поведінку і ведемо фінанси туди, куди потрібно саме нам.
По суті, це такий собі безперервний цикл фінансового контролю. Це не те, що робиться один раз і назавжди. Це динамічний процес. Дивіться, спочатку плануємо, потім фіксуємо, що вийшло насправді, далі аналізуємо, порівнюємо плани факт і наостанок контролюємо, тобто вносимо корективи, щоб повернутися на правильний курс. І так по колу, знову і знову.
Окей, ми пройшли весь шлях від азів до майстерності. А тепер давайте поговоримо про найголовніше. Навіщо все це? Який у цьому сенс? Які конкретні відчутні переваги дає нам ось це вміння керувати бюджетом?
Тому що опанувати бюджет – це набагато більше, ніж просто малювати циферки в табличці. Це шлях до абсолютно реальних, значущих результатів. Це, по суті, інструмент, який допомагає перетворити фінансові мрії на конкретні цілі і досягти їх.
І перша, мабуть, головна перевага – це ясність. Нарешті з'являється чітка, надійна інформація. Бюджет просто вбиває всілякі «мені здається» і «напевно, я витратив» замість здогадок тверді факти. А коли є факти, можна приймати зважені, правильні фінансові рішення.
Другий величезний плюс – це фінансова дисципліна. Бюджет – це ніби компас, який допомагає направляти гроші на справді важливі цілі, а не розкидатися ними на якісь другорядні речі. Гроші починають працювати на великі покупки, на заощадження, на майбутнє, а не просто зникати на імпульсивні хотілки.
І третя, надзвичайно потужна річ – це контроль. З'являється можливість приймати свідомі рішення, розуміти, до чого призведе та чи інша витрата. І що, мабуть, найважливіше, це допомагає уникнути страшної боргової ями. Це справжня пастка, а бюджет – це ключ, щоб до неї не потрапити.
Тож, якщо підсумувати, бюджет – це, знаєте, зовсім не про обмеження, це не тюрма для грошей. Це, скоріше, особистий інструмент, інструмент для прийняття зважених і продуманих фінансових рішень, які ведуть до добробуту.
І наостанок, давайте не будемо відкладати на завтра. Є одне просте питання: яку одну, всього одну статтю витрат можна було б краще зрозуміти вже до наступного тижня? Не треба одразу хапатися за все, просто виберіть щось одне. Можливо, це кава, чи витрати на транспорт, або обіди. Спробуйте поспостерігати лише за цим. Це буде той самий перший малесенький крок на великому шляху до фінансової майстерності.